Привіт! Пам'ятаю, мені було 18 чи 19 років, коли я вперше подивилася серіал «Секс та місто» про таємничих жінок 30+, і головною темою, очевидно, там були стосунки та чоловіки. Хоча, коли зараз ми зустрічаємося з подругами, наша головна тема – це вигорання, здоров'я і якась емоційна стабільність або ж навпаки. Тому сьогодні я б хотіла поділитися списком з рандомних речей, які покращили моє життя і допомогли боротися з тим самим вигоранням. Першим пунктом хочу назвати спорт, а саме ранкові тренування. Одразу спойлер, я та людина, яка ненавиділа спорт завжди. В дитинстві я не любила ходити на фізкультуру, пробігти 2 кілометри в школі, ну ви що, це ж тортури. В універі також я прогулювала заняття з фізичної підготовки, але, знаєте, роки йдуть, і ти починаєш розуміти, що спорт – це здоров'я. І для себе я знайшла такий формат коротких ранкових тренувань по 10-15 хвилин. Я тренуюся вдома, в мене немає, знаєте, такої відмазки, це кудись їхати, в мене немає часу, в мене немає бажання, в мене немає якогось там гарного спортивного одягу там, чи зайвих фінансів. Власне, для того, щоб позайматися, мені потрібен просто килимок, якийсь більш-менш комфортний одяг і 15 хвилин. Я знайшла для себе дуже класний канал, займаюся саме за тими тренуваннями вже близько 6 років, але буквально рік-два, як ці тренування стали не просто епізодичними, а ледь не щоденними. Але, зазначу, щоденними саме в будні, на вихідних я роблю собі паузу, але в будні, щоб налаштуватися на робочий день, на робочий муд, трішечки освіжити, не знаю, свої думки, я обов'язково роблю таку, називається, зарядкою. Що класно, що ці тренування можна підлаштувати під себе, щоб вони не були демотивуючими. Бо інколи, знаєте, щось включиш, починаєш робити, і такий в тебе не виходить, і ти плюєшся, і думаєш, воно мені не треба. Тим паче, як для жінок, дуже класно, що ми можемо адаптовувати навантаження до нашого дня циклу. Бо очевидно, що під час ПМС чи на початку циклу нам дуже складно. Тому я в такі дні включаю собі якісь заняття на розтяжку, суперлайтові. А коли я сповнена енергії, то відповідно роблю більш силові чи кардіо. І таким чином навіть я, людина, яка не любила спорт, полюбила і ввела в свою щоденну рутину ось такі заняття. Наступним не менш важливим пунктом є те, що я перестала романтизувати недосип. Буквально ще кілька років тому, коли діти були ще меншими, коли вони були на грудному, для мене, знаєте, повноцінний сон – це було щось, не знаю, з області якоїсь фантастики, але попри те, що я дуже погано спала, цей сон був уривчастий, я все одно у вечірні години, я назвала це мамським часом пожити для себе, я виділяла на те, щоб почитати, щось подивитися, чимось позайматися, з кимось поспілкуватися. І відтягувала той час, коли я йшла спати, там, не знаю, до півночі, інколи навіть пізніше, попри те, що вже там через годину мені б доводилося прокидатися і йти до дітей. Зараз я намагаюся, по-перше, лягати раніше, бажано до 23-ї, в ідеалі там 22:30. А по-друге, ну не завжди, да, не завжди в нас є можливість для повноцінного сну, діти і зараз прокидаються то в туалет, то водички, то ще щось. Але я для себе обрала такий формат, що при будь-якій нагоді я намагаюся забезпечити собі більш-менш нормальний сон. І це правда, це дуже впливає на ваше самопочуття, на вашу ефективність, ну і навіть на зовнішній вигляд. Наступний пункт, теж пов'язаний частково зі сном, це те, що перед сном жодних гаджетів. По-перше, і засинати легше, менше цього випромінювання, менше якогось збудження від відео, від різних тем. І плюс я замінила телефон, скролінг, цей такий бездумний, книгами. Я обожнюю читати, мені це приносить просто колосальне задоволення, і плюс це корисніше і для очей, і для моєї нервової системи. В цей же пункт, певно, можна додати, ну, до скролінгу те, що я вже понад рік як видалила TikTok. Він мене дуже затягував, мені подобалось гортати ці швидкі відео на різні такі тематики, які мені відгукувалися. І я просто, знаєте, не щувалася, як о, я ж 10 хвилин мала зайти, а вже 2 години минуло. А також плюсом видалення додатку назву те, що в мене зменшився до мінімуму просто мій вішліст того, що мені хотілося. Бо коли ти весь час дивишся якісь розпаковки речей, і всі кричать «купите, зробите, вам це потрібно», то, відповідно, знаєте, якесь таке бажання з'являється, ну, дійсно, може, воно мені потрібно. І зараз мені нічого не хочеться, була Чорна п'ятниця, я нічого собі не купила. Ну, якщо не рахувати цей мікрофон і штатив, але я його купила навіть трохи раніше, і за повну вартість я вже там не чекала якогось особливої нагоди, щоб себе там потішити і розпочати, наприклад, цей YouTube.
А наступний пункт, до речі, це те, що я почала купувати менше, але якісніше. І це стосується всього. Це стосується одягу, він має бути з якісніших тканин. Зараз в мене просто мінімальний гардероб, але мені все подобається. Я впевнена, що цей одяг буде слугувати довго, а навіть якщо він мені набридне, я зможу його віддати, і він ще комусь послугує, бо він буде класної якості. А це стосується і харчування. Я намагаюся обирати якомога якісніші продукти в доступному сегменті та бюджеті. Тобто це може бути якесь органічне м'ясо, яйця від кур вільного вигулу і так далі. Бо врешті-решт я зрозуміла, це все, ця сукупність якихось дрібниць, але вона дуже впливає на наше здоров'я, відповідно самопочуття, відповідно теж самовигорання. А наступним пунктом я назву такий пункт для душі, і це живі квіти просто для настрою. Це не пов'язано з тим, що я читала книгу «Купи собі той довбаний букет», просто в якийсь момент я зрозуміла, що квіти для мене це такий буст до настрою, це привід посміхнутися. Звичайно, ви можете апелювати до мене тим, що це, можливо, не супер екологічно, що квіти зів'януть, їх потрібно викидати. Частково так, але з іншої сторони я не купую сезонний декор. Я не купую пластикові гарбузики, якісь там статуеточки, детальки чи ще щось, тим самим уникаючи пластику, от який уже під питанням, чи він можна його здати на переробку, чи ні. Тому я залишаю за собою таке ось guilty pleasure у вигляді свіжих квітів завжди. А наступний пункт, він дуже цікавий. Я почала говорити «ні». Я та людина, яка досить часто погоджувалася на не найвигідніші для себе речі лише для того, щоб не завдати дискомфорту комусь іншому. Знаєте, це написати листа в 10-й, 12-й вечора, окей, там попрацювати на вихідних без питань, піти кудись, хоча мені це недоречно, добре. Але буквально цього тижня я була на дуже такій специфічній і не надто приємній для мене співбесіді. І ви не повірите, в якийсь момент, коли я розумію, що ні тон питань, які задають, ні самі питання, мені не подобаються, як це звучить, як до мене ставляться зверхньо. І в якийсь момент я кажу: вибачте, але мені зараз ця розмова дискомфортна. Ви не уявляєте, як я собою пишалася і в той момент, і пізніше, і навіть зараз пишаюся. Певно, лише ті люди, яким важко теж казати «ні», мене зрозуміють в цей момент, що ці якісь перші рази, коли ти починаєш відстоювати свої якісь кордони, вони прям мега важливі, і я впевнена, що я запам'ятаю надовго цю ситуацію. І чесно, я собою дуже пишаюся, дуже пишаюся. А наступний пункт Назву, наприклад, те, що я зменшила свою декоративну косметику до мінімуму. От, і це, до речі, пов'язано, певно, навіть із Тіктоком. Коли я дивилася різні відео, як дівчата наносять класний макіяж, якісь там блискітки, кольорові тіні, підводки. Це все неймовірно гарно, я погоджуюсь. І я така, ну, мені, можливо, це теж треба. Але я зрозуміла, що це не про мене. Насправді, мій щоденний макіяж зазвичай це просто гель для брів, без нього я не виходжу, знаєте, це як розчесатися там, чи зуби почистити, бальзам для губ і сонцезахист. А під настрій я ще користуюся бібі-кремом, рум'янами, рум'яна дуже люблю. І якщо кудись на вихід, то це може бути хайлайтер, помада і туш. І це все. Мені не потрібно, зрозуміло, ці всі блискітки, тіні, пудри, фіксатори. Це не про мене, воно мені не потрібно. І тепер в мене супер маленький такий, знаєте, утилітарний набір цієї косметики, мені достатньо, і мені якось так, знаєте, легше жити і не витрачаю на це ні часу, ні грошей на пошуки чогось такого. А наступний пункт, це такий, він, сукупність пунктів сказала, це піклування про здоров'я. Банально, я почала пити більше води. Раніше за цим не слідкувала, але ось ми заговорили про догляд за собою, і навіть найкращий крем не дасть того результату, якщо шкіра не буде також зволоженою зсередини, коли ви будете пити мало води. Я почала слідкувати за кількістю випитої води, а також почала додавати трохи більше білку в свій раціон. Певно, це не новина для вас буде, що після 30 ми легше і швидше втрачаємо м'язову тканину, тому так важливий той самий спорт і якесь більш збалансоване харчування. А також, наприклад, цього місяця ми купили доволі дороге медичне страхування для того, щоб пройти щорічний чекап. Знаєте, така превентивна медицина, превентивні кроки. Краще раніше, краще бути впевненим, що все окей, ніж потім розгрібати наслідки. Ну і фінальним пунктом, я, певно, хочу сказати, це я, мабуть, перестала гнатися за ідеальністю. Коли ми оточені, особливо в час соцмереж, такими ідеальними людьми, ідеальними мамами, ідеальними, не знаю, підприємцями, всіма, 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 то досить часто ти починаєш себе порівнювати, і це порівняння, воно зазвичай дуже деструктивне. Дуже. І тому я дійшла до тієї точки, що я не хочу себе ні з ким порівнювати, і мені окей бути не ідеальною. Нехай я не ідеальна мама, не ідеальна дружина, не ідеальний менеджер і так далі, проте я достатньо класна мама, я хороша дружина, я доволі успішний сейлс-менеджер.
Я почала цінувати себе за вже ті досягнення, які в мене є, і вже не намагаюся себе порівнювати з іншими. Нехай я буду не ідеальна, але я буду щаслива, чого я вам бажаю. Якщо вам якісь із цих пунктів відгукнулися, пишіть коментарі, і не вірю, що кажу це, але побачимось в наступних відео.